Що я їм протягом дня, щоб скинути шість кілограмів, день двадцять четвертий. На сніданок хрусткий сирний коржик з тунцем. Я підсмажила його на сухій сковороді до золотистої скоринки, подала разом із овочевою сальсою. Це дуже смачно, білково і справді незвично. Я люблю, коли сніданок не просто аби щось, а коли він задає настрій на весь день. На обід я приготувала домашній курячий паштет без жодного жиру, без цих тонн вершків. Я його не смажила, як це зазвичай роблять, а запекла. Тому він вийшов легким, але насиченим на смак. Я люблю курячу печінку і не лише за смак, а й за те, що це цінне джерело заліза, вітамінів А, Б дванадцять. Це справжня їжа для сили, яка ще й підтримує дефіцит. На перекус у мене був десерт, запечений лаваш із кисломолочним сиром і бананом усередині. Цей варіант чимось нагадує штрудель, але без цукру. І на вечерю салат. Я справді люблю салати на вечерю. Соковита курка, яку я запекла, овочі, зелень і соус на основі йогурту. Нічого зайвого, легко, але поживно. Саме так, як я люблю завершувати день. Без важкості, але зі смаком. Цей день один із багатьох, який я прожила на дефіциті тисяча двісті кілокалорій. І при цьому не голодна, не знесилена, не зірвана. За двадцять три дні мінус майже п'ять кілограм. І я продовжую далі, бо мені комфортно. Дівчата, якщо ви теж хочете почати, але не знаєте з чого, я можу допомогти. Я складу меню саме для вас, під вашу норму, під ваш ритм життя, під ваші вподобання. Пишіть мені в дірект. А всі рецепти з цього відео є в моєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Там усе, чим я живу і худну. Щиро, кожен день.